І Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із неділею, з можливістю бути в світлі Божому, брати участь у великому таїнстві Божої, Божої благодаті, тіла і крові Христової, причасті святих таїнств Божих. Минулої неділі ми з вами говорили, ми читали Євангеліє, де оповідалося про біснуватого чоловіка і які жахи він наводив на тих людей, які жили біля нього, і яким великим зло може бути. Сьогоднішнє Євангеліє, воно нам оповідає про те, наскільки велика сила Божа, котра, котра зло або дію зла, силу зла, гріха, наскільки воно легко долає, коли людина покладається на Бога. Сьогоднішнє Євангеліє, воно має в собі дві події. Перша і основна оповідь, коли начальник синагоги, фарисей, він, маючи хвору дочку, він посилає до Христа і просить про спасіння, бо вона помирає. Він приходить, як пише Євангелист, сам, і падає йому в ноги, і просить, каже: прийди до мене, бо моя дочка помирає. І він говорить слова, які можемо перекласти як «спаси її». Це говорить про повну довіру його до, до того, що може Бог зробити. І друга історія, яка оповідається в цьому контексті, коли Христос іде до цього чоловіка, до його дому, то одна жінка, котра хворіла кровотечею багато-багато років, вона торкається до краю одежі Спасителя і оздоровлюється, видужує, зцілюється від своєї недуги, якою обходила багато-багато і лікарів, і багато часу, і, як пише Євангеліє, стратила, витратила усе своє майно на лікарів і не отримала ніякої допомоги. Ці дві події, вони показують, наскільки Бог Не те, що, не те, що навіть прикладаючи зусилля, не можна порівняти дію зла і силу Божу. Бог є володарем світу. Бог є тим, котрий має усю повноту влади у світі. Єдине, над чим Бог не володіє, це те, на що Він сам поставив собі обмеження. Воля людини, свобода нашого вибору. Якщо людина була, не мала би власної волі, ми були б е, щось наподобу машин, котрі виконують запрограмовану дію. Ми б не мали можливості творити, ми б не мали можливості вільно відчувати любов і проявляти любов. Бог, котрий є самим джерелом любові, Він не творить творіння, котре буде як лялька в його руках. А Він творить, як на початку Біблії говориться, сотворімо людину на образ наш і на нашу подобу. Бог в Троїці радиться між собою і каже, сотворімо таке творіння, аби воно могло відчути, зрозуміти ту любов, якою Бог є і яку Він являє до людини. І саме оце творіння, щоб воно стало віддзеркалення, щоб воно могло сприйняти любов Божу і саме проявляти цю любов до того ж, хто є навколо нього. Але людина вибирає, і ми по собі знаємо, дуже добре знаємо, що ми вибираємо і що вибирає людство взагалі. Людина відкидає Бога. І як наслідок цього відступництва від Бога, можна казати, що людина відступила від Бога, а можна казати, що людина від себе Бога відсторонила своїм вибором. І разом із цим ми від, відсторонюємо від себе те добро, благо, мир, любов, котрими Бог повний, ті його дари, не тільки Бога самого, не тільки його якби, погляд, закриваємося від його погляду, але закриваємося від всього, що разом із Богом до нас приходить. І наслідки ми пожинаємо кожного дня.
Наші гріхи, які ми чинимо, це є наслідком боговідступництва. Уявити собі насправді масштаб того, що людина зробила, відкинувши Бога, це, це катастрофа. Це, це катастрофа, це пропасть. І Бог, будучи любов'ю, Він показує нам сутність любові. Людину, котра його відкинула, Він не залишає на призволяще злу, в яке вона потрапила. Він приходить сам. Він приходить у світ, народжується як людина і вчить, проповідує, і бере на себе нашу відплату. Той, хто не мав би помирати, він бере на себе нашу відплату і віддає себе заради тих, хто його відкинув. відкинув. Настільки велика любов Бога до людини. І знову ж таки, як каже Антоній Сурожський, Бог повірив в людину. В тому сенсі, що Бог здійснює цю дію спасіння людини, сподіваючись на те, що людина прийме оцей його дар. І ми приходимо до Бога, і ми молимося, і ми просимо Бога, ми шукаємо в Нього помочі. Так, як в сьогоднішньому Євангелії говориться про жінку, котра повірила, котра від, е, відкинула всі сумніви. Вона розуміє, що це є той, хто може мені допомогти. І вона не сумнівається, вона робить те, що вона собі постановила. Вона хоче зблизитись, вона хоче торкнутись до Христа. Вона знає, це є той, хто мені може допомогти. І вона отримує зцілення, і Христос говорить, вона не признавалася, чому вона так зробила і хто це зробив, але Христос, бажаючи виявити людину, Він зупиняється і говорить до апостолів: хтось до мене торкнувся. І апостол Петро, він, дивуючись, каже: Господи, навколо нас натовп і натовп, котрий тисне нас. А ти питаєш, хто до мене торкнувся. І Христос, показуючи, що Він знає, про що говорить, і Він, він каже слова: хтось до мене торкнувся, бо я чув, як сила, вона вийшла, вийшла із мене.
І жінка, бачачи, що вона не вдається, вона виходить і вона розповідає свою історію. Що багато років вона мучилася, вона шукала помочі, вона лікарів відвідувала, вона витратила повністю все і не отримала помочі. І вона собі вона, бачачи Христа, вона насмілилась так зробити. Христос хвалить її. Хвалить її, каже, віра твоя тебе спасла. І вертаючись в контексті до тієї події основної, коли Христос ішов до Яїра, і приходять слуги і кажуть, не турбуй вже більше вчителя, бо твоя дочка померла. І знову Христос намагається людину підбадьорити і показати, що Він є тим, хто володіє законами природи, і той, в руці якого все. І він каже до цього чоловіка, не бійся. Те, що ми робимо кожного дня і кожної хвилини. Ми піддаємося страхам, ілюзіям, котрі диявол нам малює і вкладає в голову, і, і віримо в те, чим він нас оплутує. Каже, не бійся, тільки віруй, і буде жива. І коли прийшли до того дому, то дійсно бачимо, що дочка померла, дівчина померла. Бо вже і зійшлися родина, і зійшлися плакальниці, і всі плакають її. І в іншому Євангелії говориться, що, пока, що видно, що людина померла. І Христос, підійшовши, бере батьків і заходить в дім, де лежало тіло, і звертається до дівчини, бере її за руку, і дитина оживає, дитина воскресає. Бог є тим, для кого зло і наслідки зла, вони не мають ніякої ваги. Ми з вами, можливо, тому що ми виховані в такому середовищі, де е, віра, де релігія, е, воно дуже часто висміювалося, де приписувалося е, там, різні церкву, церкві приписувалися речі і якісь обряди, які зовсім не є церковними. І ми наполовину віримо, наполовину е, наповнені якимись е, цими марновірствами. Наполовину віримо, а наполовину боїмося.
Можливо, тому нам тяжко, нам, нам тяжко сприймати те, про що говорить Слово, Слово Боже, і осягнути, що воно нам говорить. Але Бог, Він володіє всім. І якщо ми йдемо із Богом по життю, нам не має бути страшно. Ми маємо розуміти, що те чи інше, з чим ми стикаємося, є наслідком гріха. І навпаки більше бігти до Бога, наближатися до Бога, щоб з Богом пройти те чи інше. Ми маємо вміти або навчитися молитися Богу. Що значить молитися? З вірою, от, от як ми спілкуємося один із одним. Ми розуміємо, що перед нами, вибачте, перед нами особистість. І ми не говоримо машинально, ми не говоримо там, заучені якісь слова до тієї людини, а ми говоримо те, що є в нас на думці, або те, що ми на серці маємо і хочемо сказати, або поділитися із тою людиною, чи радістю, чи підтримати навпаки її. І ми шукаємо ті слова, які зможуть передати той стан і те бажання, яке ми маємо. Отак молитися до Бога. І якщо ми до людини звертаємося із повагою, уважністю, і до Бога ми, ми не можемо по-іншому звертатися, тому що Бог, Він сотворив оцю розумну людину, і його мудрість набагато вища, ніж ми можемо уявити. І ми не можемо молитись до Бога машинально, або заучено, або бігом-бігом, дивлячись, скільки там ще часу лишилося, бо, бо десь. Коли ми навчимося молитись до Бога, говорити із Богом, тоді ми не будемо мати страхів, ми не будемо мати е, ілюзії, не будуть нас лякати і відвертати від Бога, заганяти, заганяти в куток. І сьогоднішнє Євангеліє воно нам показує, навіть би здавалось те, що невідворотне, те, що вже змінити неможливо було, смерть. Бог володіє і життям, і смертю. І ми маємо розуміти ті речі. Так, не кожного Бог воскресає, і Христос не кожного воскрешав, з ким стикалися. Але цим ми і бачимо, що і сам Він е, втрачає і Іоанна Предтечу, і, е, і сам помирає.
Людина має мати в собі оцей блиск, світло Боже, котре нас, нас єднає з Богом, котре не дає нам втратити віру, котре не дає нам забути про присутність Бога в нашому житті. Навчи, навчившись розмовляти із Богом, навчитися сприймати любов Божу. Ми зможемо тоді, коли ми вміємо говорити із Богом, ми тоді можемо і зрозуміти те, що Він до нас говорить. Молитва є тим засобом, який може міняти все. Молитвою, внутрішньою молитвою жінка отримує зцілення. Молитвою, звертанням до Бога, розмовою із Христом. Цей начальник, він отримує свою дочку живою. Ми з вами, молячись і звертаючись до Бога, ми можемо від Бога отримати, отримувати те, що є нам спасительне і те, що є нам корисне. І, зокрема, зараз, коли ми живемо в війні, ми маємо молитися до Бога. Хто може, допомагаємо, підтримуємо. Але найбільшою підтримкою і тим, хто може, тим, хто може змінювати обставини, є Бог. І молитва, котру ми висловлюємо до Бога, відчувають, всі відчувають. Не забуваємо про це, бо людина звикає до обставин, в яких ми живемо. І зараз ми звикаємо до того, що відбувається, ми проживаємо собі, воно десь там, а ми, ми тут, у нас тут свої роботи, нам треба в магістрат іти. Треба документ якийсь там зробити. Ми забуваємо, ми звикаємо до того, що, що тут відбувається. Молитва наша, наша молитва. Вона має велику силу. І ми можемо це робити, і ми повинні це робити. Але, знову ж таки, молитися не просто механічно молитися, але говорити з Богом, просити Бога. Ми бачимо, наскільки, наскільки Бог великий, наскільки Бог при тому, наскільки Він люблячий.
Ми, ми себе бачимо невеличкими, маленькими, дрібненькими, маленькими. Бог – це є найбільше світло, найбільше сяйво. І це найбільше сяйво, воно любить кожного. Він вболіває за кожного. Він із кожним із нас проходить наше життя. Навчимося дякувати Богу, навчимося говорити з ним, молитися. Хай Бог нам у цьому, дорогі браті і сестри, допомагає нам і веде нас у спасіння нас і наших рідних і близьких, і тих, за кого ми молимося. Божої помочі всім вам і на наступний тиждень. Слава Ісусу Христу!